Слухайте ці сильні зцілюючі молитви до кінця, і Богородиця обов'язково вилікує і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Богородице, пречиста Діво Марія, Ти що є матір'ю нашого Спасителя і володаркою неба і землі, ми смиренно припадаємо до Тебе з вірою та надією, просячи Твого заступництва і милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя велич безконечна і Твоє материнське серце сповнене любов'ю і співчуттям до всіх, хто звертається до Тебе у своїй біді. О, Мати Божа, Ти що завжди присутня поруч із своїм Сином Ісусом Христом, моли Його за нас грішних, щоб Він дарував нам зцілення від усіх наших недуг. Ми знаємо, що Ти, пречиста, маєш особливу благодать від Господа, і що Твої молитви мають велику силу перед Його престолом. Згадай, о благословенне Діво, ті численні чудеса, які Ти звершила для зцілення тяжкохворих. Ти повернула здоров'я тим, кого лікарі вважали безнадійними, Ти відновила життя тим, кого мучила болісна недуга. Твоїм заступництвом люди отримали полегшення від страждань, мир у серцях і спасіння душ. Ми приносимо до Тебе наші молитви з вірою, що Ти вислухаєш нас і допоможеш. О, заступниця наша, зціли нас від усіх хвороб тіла і душі, даруй зцілення тим, хто страждає від тяжких хвороб, хронічних недуг, віднови здоров'я хворих та невиліковні серцево-судинні захворювання та інші тяжкі недуги. Пречиста Діво, просимо Тебе, щоб Твоя материнська любов огорнула всіх, хто страждає від болю і хвороб, зціли тих, хто звертається до Тебе з вірою і надією на Твоє заступництво, наповни їхні серця миром, вірою і впевненістю у Твоїй безмежній милості, Мати Божа, будь для нас вірною супутницею на нашому шляху до зцілення, веди нас до Твого Сина Ісуса Христа, який є джерелом життя і здоров'я. Нехай Твоя молитва допоможе нам знайти силу і мужність у боротьбі з хворобами, а Твоє заступництво нехай принесе нам зцілення та духовне оновлення. Просимо Тебе, пречиста Діво, збережи нас під Твоїм покровом, оберігай від усіх небезпек, відверни всяке зло і нещастя, даруй нам здоров'я і мир у серцях. Нехай наша віра в Твоє заступництво буде непохитною, а наша любов до Тебе безмежною. О, благословенна Діво, нехай Твоя благодать і милість завжди перебувають з нами, а Твоя молитва нехай буде нашою надійною охороною і захистом. Ми віримо, що Ти завжди поруч з нами, готова вислухати наші прохання і допомогти нам у нашій біді. Амінь. Як світло зорі вечірньої, так і Ти, Пресвята Богородице, сяєш у темряві цього світу. О, Мати Божа, прийми нашу молитву і зціли наші душі і тіла. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе звертаємося з вірою та надією, бо Ти є нашим прихистком і захистом у скрутні часи. О, пречиста Діво Марія, Ти, що народила світло світу, Твоя любов і милосердя не знають меж. Зглянься на нас грішних і вили на нас Твою благодать. Вислухай наше прохання і зціли нас від усіх недугів і хвороб, бо Ти є нашою надією і утішенням.
Ти є джерелом зцілення і втіхи, Ти, що від віків чула молитви праведних, зглянься на нас, що стоїмо перед Тобою зі смиренням і вірою. Згадай чудеса, які Ти явила тим, хто звертався до Тебе у своїй біді. Згадай, як Ти зцілювала хворих і піднімала немічних, вели Твою благодать на нас і зціли наші тіла від усіх хвороб, навіть найтяжчих. О Мати милосердя, зціли наші серця від страху і розпачу, наповни їх Твоєю божественною любов'ю і миром. Згадай, як Ти зцілювала сліпих, немічних, прокажених і всіх тих, хто був в темряві та скорботі. Даруй нам силу і мужність, щоб ми могли нести наші хрести з вірою і надією. Пресвята Богородице, Ти, що стоїш перед престолом Божим, молися за нас, Твоїх дітей, вили на нас Твою благодать і зціли наші душі від гріхів і пристрастей, бо Ти є нашою надією і захистом, Ти є матір'ю всіх, хто шукає Твоєї допомоги. О милосердна Мати, прихилися до нас і вислухай наші молитви, даруй нам зцілення і мир, зміцни нашу віру і надію на Твоє заступництво, бо Ти є нашою надією і радістю, Ти є матір'ю нашою, і до Тебе звертаємося зі всією нашою любов'ю і вірою. Славимо Тебе, Пресвята Богородице, і дякуємо за всі Твої милості і благодаті. Нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, і нехай Твоя благодать зцілює нас від усіх недугів і хвороб. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, Діво Пречиста Марія, Спасителько наша і заступниця всього світу, Ти, що в своїй невимовній любові та милосерді не залишаєш без допомоги тих, хто до Тебе звертається. У цьому часі великої нужди ми припадаємо до Твого пречистого образу і з покірними серцями благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихилися до нас і почуй наші молитви. Пресвята Богородице, Ти завжди була захисницею всіх віруючих, заступницею в нуждах і покровителькою в скорботах. Ти, що в своїй безмежній милості зцілюєш рани душі тіл, даруй нам Твою благодать і зцілення від усіх хвороб та недугів. Згадай, Владичице, як Твій пречистий Син, Господь наш Ісус Христос, за Твоїм молитовним клопотанням зцілив сліпих, хромих, прокажених та всіх, хто страждав. Просимо Тебе, о свята Мати, проси Твого Сина і Бога нашого дарувати нам зцілення від всіх хвороб тілесних і душевних, зціли наші тіла і від духовних ран, що томлять наші душі. О, пречиста Діво, Ти є джерелом невичерпної благодаті, силою Твоєї молитви даруй нам зцілення від хвороб, що непокоїть нас, визволи нас від важких недугів, як визволила Ти багатьох страждальців у минулому. Згадай чудеса, які здійснилися через Твоє молитовне заступництво, як зцілилися недужі, як зникли тяжкі хвороби, як покращилося здоров'я тих, хто звертався до Тебе, з вірою і надією, о Діво Марія, Ти є лікаркою невидимих ран, захисницею в скорботах і охоронителькою в небезпеках. Мовимо Тебе, не залишай нас у годину важкої нужди, зціли наші тіла і душі, наповни наші серця миром і радістю, просимо Тебе, о Пресвята Богородице, даруй зцілення всім, хто страждає, хто потребує Твоєї допомоги, хто вірить у Твою силу і милосердя, захисти нас від всякої біди, від усякої скорботи, від хвороби напасти, від духовного і тілесного недугу. Пречиста Мати, будь нам незмінною заступницею і покровителькою, даруй нам здоров'я і силу, віру і надію, мир і благодать. Дякуємо Тобі, о свята Богородице, за Твоє невпинне заступництво, за Твою безмежну любов і милосердя. Прославляємо Тебе і величаємо у всі віки віків. Амінь. Господи, помилуй. О Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша і Цариця Небесна, до Тебе звертаємось у цей скорботний час. Ти, що дарувала нам Спасителя, благослови між жонами, почуй наші молитви і зціли душі і тіла наші. О Пречиста Діво Марія, Матір милосердя і надії, прийди до нас Твоїм материнським покровом і віджени всяку біду та хворобу, що нас бурює. Напишіть імена та прохання в коментарях. Згадай, як на весіллі в Кані Галилейській ти благала Сина Твого і нашого Господа Ісуса Христа, і Він у відповідь на твої прохання звершив перше своє чудо, перетворивши воду на вино, так і нині благаємо Тебе, Пресвята Богородице, зверни свій милостивий погляд на нас, недостойних, і заступися перед Сином Твоїм, щоб Він послав нам благодать свою і зцілив наші хвороби. О преблагословенна Ти, що зцілила невиліковні хвороби і дарувала здоров'я багатьом стражденним, простягни свою руку і зціли нас від недуг тілесних і духовних. Згадай про чудо зцілення прокаженого, коли він, з вірою наблизившись до Христа, був очищений від своєї хвороби. Змилуйся над нами, о Мати Божа, і визволи нас від усіх хвороб, як тілесних, так і душевних. О Небесна Царице, заступниця наша, Ти, що була зціленням для багатьох, що приходили до Тебе, з вірою і надією даруй нам благодать Твою і зціли від усіх хвороб. Просимо Тебе, Мати Божа, про зцілення від тяжких, від серцевих хвороб, від усіх недуг, що пригнічують наші тіла і душі. Змилуйся над нами і поспіши на допомогу, як Ти поспішаєш до всіх, хто звертається до Тебе в молитві. О пречиста і благодатна, вкажи нам шлях до зцілення і зціли наші рани. Ти, що бачила страждання і муки Сина Твого на хресті, змилуйся над нами і допоможи нам перенести наші страждання з вірою і терпінням. Благослови нас, Пресвята Богородице, і даруй нам силу і мудрість прийняти волю Божу. О Мати Божа, надія наша і захист у Твоїх руках, наше зцілення. Почуй наші молитви і даруй нам мир душевний, тілесне здоров'я. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, і славимо Твої чудеса.
Молимо Тебе, зціли наші хвороби і даруй нам довголіття і благословення. Амінь. Обраній Богоматері, Цариці Небесній, вічній помічниці нашій з глибини серця приносимо моління ми недостойні, але Ти, маючи велику любов і милосердя, визволи нас від усіх хвороб і напасти, щоб ми співали Тобі, радуйся, невісто неневісна, помічниця і заступниця наша. Ангел від Бога посланий був до Тебе, Діво пречиста, і возвістив благовість про народження Спасителя світу. Ми ж, взиваючи до Тебе, просимо, захисти нас від усіх недуг і скорбот. Радуйся, бо через Тебе ми зцілення отримуємо, радуйся, бо Твоя молитва сильніша за всяку хворобу, радуйся, бо зцілюєш від усіх недуг і страждань, радуйся, бо Ти є цілителька наша у всіх бідах, радуйся, невіста, неневісна, помічниця і заступниця наша. Велика благодать і милосердя, що через Тебе, Богородице, сходить на нас недостойних, зцілює всі наші хвороби і рани душевні і тілесні, тому співаємо Тобі, алілуя. Розумінням нашими, словами нашими не можемо осягнути всю велич і славу Твою, Богородице, але бачачи Твої чудеса і зцілення, взиваємо до Тебе з вірою. Радуйся, бо Ти є джерелом зцілення і спасіння, радуйся, бо Твоїм заступництвом ми від хвороб звільняємося, радуйся, бо через Тебе Господь нас благословляє, радуйся, бо Твоя любов до нас безмежна, радуйся, невіста неневісна, помічниця і заступниця наша. Сила молитви Твоєї, пречиста Богородиця, відганяє всяку недугу і хворобу, тому прибігаємо до Тебе з вірою і любов'ю, взиваючи алілуя. Твоїм заступництвом і молитвами, Богородице, багато хворих отримали зцілення, і ми, віруючи в Твою силу і милість, просимо. Радуйся, бо через Тебе ми від смертельних хвороб визволяємося, радуйся, бо Твоїми молитвами наші душі і тіла оздоровляються, радуйся, бо Твоя благодать нас зцілює, радуйся, бо Ти є наша непохитна надія, радуйся, невіста неневісна, помічниця і заступниця наша, почуй наше моління, пречиста Богородице, і зціли нас від усіх хвороб і недуг, щоб ми з радістю і вдячністю співали Тобі, алілуя. Милість Твоя, Богородице, нещисленна, і зцілення, що Ти нам даруєш, незрівнянні, тому, взиваючи до Тебе, просимо, радуйся, бо Твоїм заступництвом ми від усіх бід і хвороб визволяємося, радуйся, бо Ти є наша цілителька в годинах скорботи, радуйся, бо через Тебе, Господь, наші недуги зцілює, радуйся, бо Твоя молитва до Сина Твого за нас є всемогутня, радуйся, невіста, невісна, помічниця і заступниця наша, Ти, пречиста Діва, єдина наша надія і заступниця перед Богом. Ми звертаємося до Тебе в молитвах і надіях на зцілення, співаючи алілуя. Пресвята Богородице, Твоя допомога і заступництво дарують нам зцілення і радість, просимо Тебе.
Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо духовне і тілесне зцілення. Радуйся, бо Ти є наша незмінна помічниця в годину скорботи. Радуйся, бо Твоя любов до нас є незмінною. Радуйся, бо Твоє заступництво нас завжди підтримує. Радуйся, невісто неневісна, помічниця і заступниця наша. Велика сила Твого заступництва, Богородице, дарує нам зцілення і спокій. Тому ми з вірою і надією звертаємося до Тебе, співаючи Алілуя. Ти, пречиста Діва, наша непохитною надією заступницею, що зцілює всі наші хвороби і недуги, ми взиваємо до Тебе з вірою і надією. Радуйся, бо Ти є наша цілителька і заступниця. Радуйся, бо Твої молитви нас від усіх недуг визволяють. Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо зцілення від тяжких хвороб. Радуйся, бо Твоя благодать нас завжди підтримує. Радуйся, невіста неневісна, помічниця і заступниця наша. Знаючи про Твою велику силу і милість, пречиста Богородице, ми припадаємо до Тебе в молитвах, просячи зцілення від усіх наших хвороб, щоб з подякою і радістю взивати Алілуя. Ти, що з'явилася багатьом хворим і стражденним, даруючи їм здоров'я і зцілення, не забудь нас у наших молитвах. Радуйся, бо Твоя благодать нас освітлює і зміцнює. Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо духовну силу і здоров'я. Радуйся, бо Твої молитви до Сина Твого є для нас надією. Радуйся, бо Ти є наша незмінна заступниця перед Господом. Радуйся, невіста неневісна, помічниця і заступниця наша. Бачачи Твою любов і милосердя, Богородице, ми взиваємо до Тебе з вірою і надією, просячи зцілення від усіх хвороб і недуг, щоб ми могли співати Алілуя. Пречиста Діво, Твоє заступництво дарує нам мир і зцілення, тому ми молимося до Тебе. Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо радість і спокій. Радуйся, бо Твої молитви до Господа зцілюють наші тіла і душі. Радуйся, бо Ти є наша непохитна надія і захист. Радуйся, бо Твоє заступництво нас завжди підтримує. Радуйся, невіста невісна, помічниця і заступниця наша. Ти, Пресвята Богородице, що зцілюєш хворих і зміцнюєш немічних, зглянься на нас у наших скорботах і недугах, щоб ми з вірою і надією співали Алілуя. Милість Твоя, пречиста Діво, даруй нам зцілення і спасіння, тому ми взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Твоя любов до нас є незмінною. Радуйся, бо через Тебе ми отримаємо зцілення від усіх хвороб. Радуйся, бо Твої молитви нас завжди підтримують. Радуйся, бо Ти є наша незмінна захисниця і помічниця. Радуйся, невіста невісна, помічниця і заступниця наша. Ти, Пресвята Богородице, що даруєш зцілення і зміцнення, допоможи нам у наших недугах і хворобах, щоб ми могли з вдячністю співати Тобі, Алілуя. Твоїм заступництвом, молитвами, Богородице, ми отримуємо зцілення і спасіння, тому звертаємося до Тебе з вірою і надією. Радуйся, бо Твої молитви до Господа дарують нам зцілення. Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо духовну і тілесну силу.
Радуйся, бо Ти є наша непохитна надія і захист. Радуйся, бо Твоя любов до нас є незмінною. Радуйся, невісто неневісна, помічниця і заступниця наша. Прийми наші молитви, пречиста Діво, і зціли нас від усіх хвороб і недуг, щоб ми з радістю і вдячністю співали Тобі. Алілуя! Пресвята Богородице, Твоя допомога і заступництво дарують нам зцілення і спасіння. Ми взиваємо до Тебе з вірою і надією. Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо духовну і тілесну силу. Радуйся, бо Твої молитви до Господа дарують нам зцілення. Радуйся, бо Ти є наша непохитна надія і захист. Радуйся, бо Твоя любов до нас є незмінною. Радуйся, невіста неневісна, помічниця і заступниця наша. Ти, Пресвята Богородице, що зцілюєш хворих і зміцнюєш немічних, зглянься на нас у наших скорботах і недугах, щоб ми з вірою і надією співали Алілуя. Милість Твоя, пречиста Діво, даруй нам зцілення і спасіння, тому ми взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Твоя любов до нас є незмінною. Радуйся, бо через Тебе ми отримуємо зцілення від усіх хвороб. Радуйся, бо Твої молитви нас завжди підтримують. Радуйся, бо Ти є наша незмінна захисниця і помічниця. Радуйся, невіста невісна, помічниця і заступниця наша. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прохання, зціли нас від усіх хвороб і недуг, щоб ми з вірою і вдячністю співали Тобі. Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прохання, зціли нас від усіх хвороб і недуг, щоб ми з вірою і вдячністю співали Тобі. Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прохання, зціли нас від усіх хвороб і недуг, щоб ми з вірою і вдячністю співали Тобі. Алілуя. Ангел від Бога посланий був до Тебе, Діво пречиста, і возвістив Боговість про народження Спасителя світу. Ми ж, взиваючи до Тебе, просимо, захисти нас від усіх недуг і скорбот. Радуйся, бо через Тебе ми зцілення отримуємо, радуйся, бо Твоя молитва сильніша за всяку хворобу, радуйся, бо зцілюєш від усіх недуг і страждань, радуйся, бо Ти є цілителька наша у всіх бідах, радуйся, невіста неневісна, помічниця і заступниця наша, обраній Богоматері, Цариці Небесній, вічній помічниці нашій. З глибини серця приносимо моління ми недостойні, але Ти, маючи велику любов і милосердя, визволи нас від усіх хвороби напасти, щоб ми співали Тобі. Радуйся, невіста неневісна, помічниця і заступниця наша. О, Пресвята і непорочна Діво Марія, Мати Божа, що в Твоїй величі і милосерді стоїш перед престолом Всевишнього, прихилися до наших молитов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоєї милості і захисту віддаємо наші серця і душі, наші родини і наші домівки, бо в Тобі знаходимо опору і надію. Пресвята Богородице, Ти є нашою небесною матір'ю, яка з ніжністю і любов'ю обіймає кожного з нас. Зверни свій милосердний погляд на наші щоденні турботи і випробування, допоможи нам у наших справах і надавай мудрості у всіх рішеннях, щоб наші дії завжди приносили славу Господу. Просимо Тебе, Мати Божа, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, від підступів лукавого і від усяких лихих задумів. Стань нашою фортецею, щитом, відганяючи від нас усі небезпеки та випробування. Просвіти наш шлях, щоб ми не збочили від правди та істини Божої. Пресвята Владичице, вили своє цілюще благословення на наші тіла і душі. Зціли наші недуги, дай полегшення в болях і зміцни нас у здоров'ї, щоб ми могли служити Богові з чистими серцями, радісними душами. Покрий своїм омофором наших рідних і близьких, даруй мир і спокій, захисти їх від усіляких бід і нещасть. Мати Божа, молимо Тебе про благословення для наших родин, збережи нашу сімейну єдність, наповни наші домівки любов'ю, терпінням і взаєморозумінням, підтримай наших дітей в їхніх починаннях і веди їх дорогою праведності, щоб вони зростали у вірі і вірності Господу. О Царице Небесна, будь нашою провідницею і заступницею в усьому, що ми робимо. Просимо Тебе, допоможи нашим захисникам України, наділи їх силою і мужністю, даруй їм перемогу над ворогами і захисти їх від усякої небезпеки, вливай у їхні серця віру і надію, щоб вони відчували Твою небесну опіку і благословення. Пресвята Діво, ми грішні і слабкі, але звертаємося до Тебе з глибокою вірою і надією. Прости нам наші гріхи і провини, веди нас шляхом покаяння і праведності, допоможи нам уникнути падінь і спокус, скеруй наші серця до любові і милосердя, зроби нас достойними носити ім'я християн і жити згідно з волею Божою. О Мати Божа, прийми наші щирі молитви і прохання, нехай Твоя велика милість і благодать буде з нами завжди. Даруй нам мир, спокій і радість у наших серцях, щоб ми могли славити Твоє святе ім'я і величати Тебе як нашу небесну заступницю і матір. Амінь. О Пресвята і непорочна Діва Марія, Мати Божа, заступниця наша і покровителько всіх, що з вірою до Тебе прибігають, у безмежній любові Твоїй, милості Твоїй до нас грішних, зішли на нас зцілення від усіх хвороб і недуг наших. Ти, що своїм заступництвом перед престолом Божим незліченні чудеса твориш, вислухай наші молитви і зішли свою цілющу благодать на нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Божа, що зцілила немічних і підняла на ноги розслаблених, що виливала свою благодать на сліпих і глухих, і повернула їм зір і слух, змилуйся над нами і зціли наші душі і тіла. О ти, що в Назареті явила силу Твою, коли одна тільки тінь Твоя зцілювала хворих, не відверни свого обличчя від нас, що страждаємо від недуг тілесних і душевних.
О, пречиста Діво, заступниця наша, що під хрестом Господнім стояла, в терпінні своєму, просимо Тебе, зішли на нас зцілення від тяжких хвороб і всяких немочей, зціли, о Мати наша, що страждаємо від болів і хвороб, як зцілити тих, хто до Тебе з вірою прибігав. Вислухай наші молитви і даруй нам благодать Твою цілющу. О, Пресвята Діво, що у Кані Галілейській води на вино перемінила, зціли наші рани і немочі, як зцілила ти кровоточиву, що тільки до краю одягу Твого доторкнулася. Ми віруємо в Твою силу і милосердя і молимо Тебе, змилуйся над нами і зціли нас від усіх хвороб і недуг. О Богородице, що своїм заступництвом врятувала багатьох від смерті і зцілила безліч хворих, змилуйся над нами і даруй нам здоров'я тілесне і душевне, даруй нам силу і терпіння в боротьбі з хворобами і зішли на нас свою цілющу благодать. О, Пресвята Діво Марія, Мати наша, що завжди з нами, в скорботах і радощах, вислухай наші молитви і зціли нас від усіх недуг і хвороб, даруй нам здоров'я і силу і допоможи нам у всіх наших потребах і скорботах. Ми віруємо в Твою силу і милосердя і молимо Тебе, змилуйся над нами і зціли нас. О, Пресвята Діво, заступниця наша і покровителько, змилуйся над нами і зішли на нас свою цілющу благодать. Ми віруємо в Твою силу і милосердя і молимо Тебе, змилуйся над нами і зціли нас від усіх хвороб і недуг, даруй нам здоров'я і силу і допоможи нам у всіх наших потребах і скорботах. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, Пречиста Діво Марія, з поклоном і смиренням до Тебе звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, Пресвята Діво, будь нашою заступницею перед престолом Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа. Ти, що завжди готова допомогти в скорботах і бідах, схили своє милосердне око на нас, грішних рабів Твоїх. Ми просимо Тебе, пречиста, молись за нас, щоби Господь наш змилосердився над нами і простив нам всі наші гріхи, що тягарем лягають на наші душі. Твоїм молитовним заступництвом просимо прощення і очищення, щоб наші серця звільнилися від гріха і стали чистими перед Богом. Пресвята Богородице, просимо Тебе, захисти нас від усякого зла і напасті, від ворогів, видимих і невидимих, покрий нас своїм святим покровом і збережи нас від небезпек, що нас оточують. Дай нам сили витримати всі випробування, що зустрічаються на нашому життєвому шляху. Молимося до Тебе, Пресвята Діво, про духовне зростання і укріплення віри нашої. Допоможи нам наблизитися до Бога, знайти в серцях своїх покаяння і змінити наше життя на краще. Надихни нас на добрі справи і любов до ближніх наших, щоб ми могли жити в злагоді з волею Господа. О Мати Божа, зціли нас від усіх хвороби, недуг тілесних і душевних, Пошли нам Твою благодать, щоб ми могли бути здоровими і сильними, служити Богові і людям з радістю і любов'ю. Допоможи нашим рідним і близьким, благослови наших дітей, щоб вони росли в любові та вірі, захищені від усякого зла. Просимо Тебе, Мати Пресвята, благослови наших мужніх захисників України, що з відвагою стоять на обороні нашої землі, даруй їм силу і мудрість, укріпи їхню віру і надію на перемогу. Нехай Твоє святе заступництво буде з ними у кожному бою, а Твоя благодать захистить їх від ворогів. Пресвята Богородице, будь нашою помічницею в кожному дні нашого життя. Веди нас правильним шляхом, дай нам мудрість приймати правильні рішення, зберігай нас у мирі та гармонії з ближніми, допоможи нам бути вірними слугами Господа, щоб наше життя було свідченням Його любові і милосердя. О, Пресвята Діва Марія, ми віримо в Твоє заступництво і милосердя, молимося до Тебе з вірою і надією, що Ти не залишиш нас без своєї допомоги і благословення. Прийми наші молитви, вислухай наші прохання і молися за нас перед Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.